Я це все вікна, якщо люди дозволяють, я маю повне законне право.
Добре, дивіться.
Прошу дозволу є мені, я повне законне право маю.
Дивіться. Я все розумію. Я все розумію. Дивіться, є рішення міського виконавчого комітету, так?
Ну, я дотепер пишу скарги на них.
Послухайте, рішення потрібно виконати. Якщо далі такі речі потрібно врегульовувати в судовому порядку.
В суді, в судовому порядку.
Якщо суд буде на вашій стороні, тоді я так розумію, що міська влада буде зобов'язана відшкодувати збитки і повернути все як було. Але наразі є рішення міського виконавчого комітету і більше ніяких рішень немає, тобто які заперечують його. Розумієте, так? Є рішення про демонтаж.
Я це розумію, але рішення міської ради не є важливе, якщо є інші закони, є Конституція, є основні закони, кодекс, який нам це все дозволяє.
Вам як це не є важливо?
Ну, так це ми не будемо це доказувати тут
Дивіться,
Ну як це не треба?
біля входу.
рішення міської ради ніяким чином не могло порушити якісь законодавчі акти чи нормативні акти.
Та рішення міської ради не є основне. Порушило, якраз порушує. Захвачує нашу землю мою, яку я захищаю.
Можна я вас переб'ю? Можна? Міська рада — це є продажна шкура.
Вибачте, будь ласка,
Послухайте, пані, ми не будемо в
Міська рада.
але люди самі
Я...
політичну полеміку вдаватися.
голосували і обирали. Громадяни.
Які законно?
Мусять.
У мене є постанова.
Все?
Тобто, Муся, в мене є постанова, це все законно.
Я вам скажу, якщо зараз ви будете.
Тобто, що?
Патрульна поліція знаходиться тут для забезпечення порядку.
Що це? А що це? Пані Марія, а ну викличіть міліцію став мою.
Міліція вже тут.
Я, чекайте, я зараз виключу, чекайте, я кличу хлопців, дайте я хлопців, у мене там майно, то відійдіть звідси.
Не закривай. У вас є час, щоб майно
Люд, Тямарій!
У вас є час, щоб винести майно.
вийти, щоб винести майно.
Тямарій, позвоніть в міліцію, Тямарій!
Зачем ви це робите?
Що це таке? Що ви їдете?
Ну що, зачем?
Рішення є виконати комітету.
Ну цим можна, там можна.
Та до них теж дійде черга. Ну
Та як черга? Ну коли та черга прийде?
Ні,
Ну, коли? Ходіть, я вам покажу отам.
що мені я бачу.
Всі позагороджував під саму хату, а тут
так, викличіть хлопців теж.
Хлопці, дзвоніть, я вам не забороняю. Хлопці, починайте.
Алло, та чекайте, що ви робите, моє майно, я не розумію.
Починайте. Починайте демонтувати.
Ніхто вам дасть дозвіл. У мене є теж постанова, щоб ніхто не має права.
Я рішення. Ви в суді мали це
Читайте, будь ласка, постанову.
Постанова чия?
Міської ради, йди сюди, читай, будь ласка.
Рада
Та ну
Не кричіть нікому.
проти
не лізь до чого.
Все, тихо.
Спокійно.
Читай міської ради.
Спокійно, мужчина.
О, дай, то що тому, то що це за бардак? Що це за бардак, я не розумію навіть.
Послухайте мене уважно.
Підійдіть, будь ласка, згідно статті.
Чекай. Іди, дай.
Згідно статті.
Дай.
Згідно статті 26 я вам.
Мене облякали, це що ви? Та що? Та що таке за бардак? Яку там у мене постанова є, що в мене все законно? Що це таке?
Є рішення суду. Ця постанова, вона не має ніякої
Та на. Та її ніхто не скасовував, що ви цього маєте? Чого ви маєте майно?
суду, найважливіше рішення.
Де суд? Покажіть суд, де суд? Я не був в суді ніякого, покажіть мені рішення суду.
Там всі, що
Муніципальний інспектор вам все пред'являє.
Де? Немає?
а ви це не
Ви чуєте, що говорить суду? Де суд? Дайте мені рішення суду.
ходять сюди.
На чого ви маєте закон? Чекай, що ви маєте незаконно?
А жебракові не можна.
Я не розумію, що це за бардак в цій державі?
Жебракові не можна.
Алло?